Інформаційне зведення за період з двадцять третього по двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо російського вторгнення. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисяча сто двадцять два бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Північно-Слобожанському напрямках. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку за тиждень українські захисники відбили сто шістнадцять атак російських загарбників. Ворог завдав сімдесят одного авіаційного удару, скинувши сто тридцять шість керованих авіаційних бомб. На Південно-Слобожанському було шістдесят дві атаки, зокрема у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Липців, Зибиного, Красного Першого. На Куп'янському напрямку ворог проводив основні наступальні дії, зокрема у районах Піщаного, Кіндрашівки, Голубівки, Степової, Новоселівки. Загалом наші захисники відбили сорок одну атаку. На Лиманському напрямку було сто тридцять атак противника. Ворог переважно концентрував зусилля у районах населених пунктів Липове, Шийківка, Новосергіївка, Надіївка, Новоєгорівка, Рідкодуб, Зелена Долина, Ямполівка, Торське, Копанки, Колодязі. На Сіверському напрямку сили оборони відбили двадцять дев'ять атак у районах Григорівки, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського та у бік Виїмки. На Краматорському сорок вісім атак. Найбільш активним ворог був поблизу Ступочок, Часового Яру, Маркового, Предтечиного та у напрямку Білої гори. На Торецькому напрямку противник здійснив сто двадцять вісім штурмових дій позицій наших військ у районах Курдюмівки, Щербинівки, Неліпівки, Новоспаського, Торецька, Леонідівки та у бік Яблунівки, Деліївки, Плещіївки, Олександро-Калинового і Русиного Яру. На Покровському напрямку було триста вісімдесят дві атаки. Основні зусилля загарбники зосереджували у районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Малинівка, Коптєве, Промінь, Новосергіївка, Шевченко Перше, Новомиколаївка, Троїцьке, Лисівка, Звірове, Удачне, Котлярівка, Горіхове, Новоукраїнка, Котлине, Муравка, Зелений Кут та у напрямках Володимирівки, Мирнограду, Сергіївки, Полтавки, Олексіївки, Мирного, Новопавлівки. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога поблизу населених пунктів Ялта, Зірка, Богатир, Одрадне, Федорівка, Запоріжжя, Вільне Поле, Дніпроенергія, Веселе, Новосілка, Шевченко, Зелене Поле та у бік Перебудови, Воскресенки, Комара, де ворог сто двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом тижня здійснив чотири атаки на позиції наших захисників поблизу Малинівки, на Оріхівському – сім разів у районах Кам'янського та Новоандріївки. На Придніпровському було двадцять атак. Протягом минулого тижня противник завдав чотирнадцять ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши понад сто десять ракет. чотириста тридцять один авіаційний удар, зокрема, скинув понад тисячу керованих авіаційних бомб. Здійснив понад сорок тисяч обстрілів, п'ятсот тридцять один з них із реактивних систем залпового вогню. Застосував двадцять дві тисячі сімсот дев'ять дронів «Камікадзе».
Тим часом за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили сімдесят три райони зосередження особового складу та техніки, чотири пункти управління, три пункти управління Б П Л А, двадцять сім артилерійських засобів, два засоби протиповітряної оборони, один склад боєприпасів, радіолокаційну станцію та інший ворожий об'єкт ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч чотириста двадцять убитими та пораненими, дванадцять танків, сорок вісім бойових броньованих машин, двісті п'ятдесят сім артилерійських систем, чотири одиниці реактивних систем залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, чотири літаки, тисячу сорок п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять крилатих ракет, сімсот сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки, одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!